Ти вагітна або плануєш вагітна, або вже мама, стоп, зупинись і дослухай це відео до кінця. Я дуже розумію, як важко в сучасному світі зрозуміти, що категорично не можна робити з дітьми, що взагалі з ними треба робити та як до них підійти. Тому цей довідник саме для тебе. Якщо ти хочеш простого, зрозумілого та підготовленого материнства, тобі потрібно до цього готуватись. І я вже полегшила все за тебе, створивши гайд на 125 сторінок, в якому ти візьмеш все необхідне про діток від 0 до 6 місяців. Починаючи від рекомендацій доказових педіатрів та консультантів зі сну та лактації, закінчуючи усіма меблями, усім взагалі необхідними речима, з посиланнями не тільки на речі, а й на професіоналів, на корисні сторінки та дуже-дуже багато чого іншого. І тільки до кінця зими я зробила знижку для вас. Пишіть в коментарях плюс, і я вам особисто вишлю деталі.